Штора готова до роботи. Перевіряємо.
Підготуємо тканину для підкладки і лицьової сторони. Праворуч і ліворуч пришиваємо стрічки. Пришиваємо шторну тканину. Підгортаємо нижній і верхній край штори і посередині кріпимо вертикально дві стрічки для декору. Пришиваємо шторну тасьму у сім рядів. І вгорі застібку липучку. Декоруємо низ штори. Пришиваємо кільця на тасьму у три стовпці. Поміщаємо рейки під стрічки і протягуємо шнури у кільця. Стягуємо тасьму знизу штори. Робимо карниз із дерев'яного бруса і обтягуємо його тканиною. Вкручуємо гачки, кріпимо карниз на шторі застібкою липучкою і протягуємо шнури у кільця карнизу. Повне відео на YouTube каналі, посилання в профілі.